сто дев'яносто дев'ята доба російського вторгнення. Вночі у Харкові було тихо, але напередодні ворог підступно наносив удар за ударом по місту. Так, близько другої дня в центрі мегаполісу пролунали вибухи.
Мощный обстрел Харькова из эр эс зэ о, Шевченковский район. Есть попадания в частные дома, в некоторых из них пожары. Также прилеты в детский дом творчества и школу, в объект спортивной инфраструктуры. Горит детский сад в центральной части города.
За інформацією штабу оборони, поранено чотирнадцять людей, в тому числі троє дітей – трьох, одинадцяти та п'ятнадцяти років. Діти госпіталізовані в медичний заклад, їхній стан медики оцінюють як середній. Близько двадцятої години окупанти із ер ес зе ве завдали удару по Київському району Харкова. Постраждалих, на щастя, немає. Не припиняє тероризувати ворог і мирне населення області. Багато руйнувань внаслідок ракетних ударів за добу в Чугуєві. Це і об'єкти критичної інфраструктури, і приватні домоволодіння. Близько першої ночі був обстріляний Харківський район. У Новій Водолазі зруйнований приватний будинок, сталася пожежа. На жаль, загинула шістдесятидвохрічна жінка.
Горіли конструктивні елементи будівлі на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Під час розбору завалів рятувальниками було вилучено тіло власниці домоволодіння тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
Протягом минулої доби ворог завдавав масованих ударів по населених пунктах Ізюмського, Чугуївського та Богодухівського районів. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталися численні пожежі. Загалом на Харківщині через бойові дії виникло одинадцять масштабних загорянь, інформують рятувальники. Ворог мстить за успішні дії Збройних сил України про звільнення Харківщини, зазначають у штабі оборони. Тому вчора вдень масовано обстрілював мирних людей. На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Збройні сили України проводять успішні операції зі звільнення нашої території від окупантів. Загалом за останні дні понад тисячу квадратних кілометрів української території звільнено від окупантів, інформують у Генеральному штабі.
На окремих напрямках підрозділи Сил оборони вклинилися в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Звільнено або взято під контроль понад тридцять населених пунктів, які були тимчасово захоплені російськими окупантами у Харківській області.
Москалі по одному, б***ь! Ми здаємося! Ми здаємося!
Потому что получили.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вот и все.